Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема нашого уроку – Розв'язуємо задачі на знаходження четвертого пропорційного. Це наша з вами не нова тема, ми вже вміємо це робити, тому будемо з вами повторювати. Ми дослідили такі задачі шляхом зміни ситуації, числових даних, задачі шукано однакової величини. Сьогодні на уроці продовжуємо досліджувати задачі на знаходження четвертого пропорційного шляхом зміни однакової величини. Навчимося виділяти ознаки таких задач та складати план їх розв'язування. Отже, будь ласка, запишіть каліграфічне число, яке містить 3 одиниці першого розряду, 2 одиниці другого розряду і 7 одиниць третього розряду. Так, отже, це число 723. Запишемо з вами 25 лютого, класна робота і запишемо число 723. Так, номер 1. Нам потрібно з вами обчислити даний вираз. Так, ну почнемо з вами рахувати. 560 поділити на 80. 7. 7 помножити на 40. 280. Так, тепер 50 помножити на 4. 200. 200. Поділити на 100. 2. Помножити на 80 – 160. Так, 280 плюс 160 – 440. Так, 630 поділили на 90 – 7. 7 на 20 – 140. 440 мінус 140 – 300. Отже, якщо у вас виконано теж вийшло 300, ви великі розумнички. Якщо ні, будь ласка, виправляйте. Наступне. Господар купив моркву та буряки за однаковою ціною за 1 кг. За 5 кг моркви господар заплатив 35 гривень. Скільки коштує 10 кг буряків?
Так, отже, ми знаємо ціну за 1 кг, кількість і вартість. Ціна у нас однакова. Купили 5, заплатили 35 гривень. А скільки заплатили за 10 кг буряків, ми з вами не знаємо. Отже, напишіть, будь ласка, номер 1, в дужках 2. <clears throat> Так, морква, буряки, ціна 1 кг, кількість, вартість. Так, що ми з вами робимо? Ми можемо запис 35 поділити на 5 і отримаємо 7. 7 гривень – це у нас ціна моркви або буряку за 1 кілограм. Так, отже, 35 поділили на 5 дорівнює 7, в дужках грн, тире ціна. Так, тепер, якщо у нас з вами 1 кілограм коштує 7 гривень, а у нас таких 10 кілограм, то ми скільки витратимо? 7 помножити на 10 або 10 на 7 і буде 70 гривень. 70. 7 помножити на 10 дорівнює 70, в дужках гривень. Отже, скільки коштує 10 кілограмів буряків? 70 гривень коштує 10 кілограмів буряків. Але перед тим, давайте з вами спробуємо скласти вираз, який в нас з вами вийде. 35 поділили на 5, помножили на 10. І буде 70 гривень. І, відповідно, 50 гривень коштує 10 кілограмів буряків. Відповідь: 50 гривень коштує 10 кілограмів буряків.
Так, наступне, дивіться, наприклад, якщо в нас з вами так само, тільки з круглим трьохцифровим числом, то ми знаходимо теж ціну і так само знаходимо кількість. Номер 3. Зараз ми з вами працюємо перший стовпчик разом, а другий стовпчик ви будете зупиняти і самостійно опрацьовувати. Так, 440 додати 270. Буде 710. 550 мінус 260. 290. 430 плюс 290. 720. 620 мінус 450. 170. 360 плюс 270. 630. 540 мінус 280. 260. Так, наступний стовпчик, будь ласка, зупиняєте. Відео самостійно записали. Тоді вмикаємо з вами, будемо перевіряти. Так, обчислили. Добре. Тепер давайте з вами перевіряти. 670 плюс 180. 850. 910 мінус 770. 140. 350 плюс 270. 620. 430 мінус 270. 160. 280 плюс 280. 560.
810 мінус 650. 160. Так, наступне ми з вами виконуємо завдання усно. У двох коробках 84 цукерки. Коли з першої коробки взяли 44 цукерки, а з другої 30, то в коробку залишилось порівну. Скільки цукерок в кожній коробці було спочатку? Отже, наприклад, ми з вами 84 відняти 44, відняти 30, ми отримали 10. 10 цукерок, і це залишилося в першій і другій коробці. Якщо ми 10 ділимо на 2, то це 5 цукерок. 5 цукерок залишилось в кожній коробці. Тоді 44 плюс 5 – це 49 цукерок в першій, 30 плюс 5 – 35 цукерок. Отже, було в другій коробці. Так, якого типу задачі ми розв'язали, що вам було складно, що не зрозуміло. Домашнє завдання, сторінка 52, номер 2 задача. Ми з вами, вона схожа на ту, яку ми сьогодні з вами записували, тому я впевнена, ви з нею впораєтеся на відмінно. До побачення та гарного дня!